Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, неділя. Нарешті наші реколекції всі закінчилися. Приходить спокій, спокій, трохи відпочинок від людей. Я люблю людей, багато людей люблю, але е, також я люблю потім відпочивати після реколекції. Просто побути трохи в тиші, щоб ніхто не дзвонив, ніхто нічого не говорив. Таке відновлюються вуха, відновлюється це, помовчати просто. Просто помовчати. Мене іноді дружина не розуміє, як то можна мовчати цілий день. А іноді хочеться просто помовчати цілий день. Два дні, <laughs> три дні. <laughs> Ну, не то, що я там ображений, або що, просто помовчати. Послухати. А іноді просто не слухати. А, але то наші. Добре, ми проходили курс Захар Єлизавета, там розрізняли, як чоловіки, і що у чоловіків на умі, і як вони поводяться, що у жінок на умі, як вони поводяться. І то зближувало нас, як правильно будувати єдність. Бо чоловіки всі хочуть, щоб їхні жінки були гарні, красиві, почувалися безпечно, почувалися любленими. Але, на жаль, ми не знаємо іноді, як це зробити. Як це зробити. А іноді це просто зробити, але лише треба знати як. Ну, і потім, коли вже знаєш як, інвестувати свій час, інвестувати свою трохи фантазію і, і, і робити це. Ну, і постійно, звісно, розвиватися. Без розвитку подружжя буде загибатися. Особистий розвиток, розвиток в подружжі, е, має бути завжди зростання. Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі діти, моліться, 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 щоб мир запанував у кожному серці та переважав над кожним злом і немиром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам дає настанову на рік. Моліться, моліться, моліться. Не забувайте про молитву. Можете заклопотати, особливо це я собі кажу, не думайте, що я це говорю до вас постійно. До себе говорю. А, ну, бо можна, особливо в такий час, коли реколекції, коли ми наче постійно в молитві, ну, наче зранку до ночі ми в молитві, але в цьому часі просто немає часу на молитву, немає часу зосередитись, бо в тебе в голові постійно там приїхали люди, там заселити, там виселити, там перерахувати, там передивитися, там про то подбати, там про обід подбати, там про свідчення подбати. І постійно там відео відзняти, там його змонтувати, там і день, день другий, день третій, день четвертий. Дивлюся, моя вже Біблія пилю припала. Реально, я Біблію з собою в готель взяв, Але приходиш вночі, в шість уже будишся, Біблія аж пилом припала. Думаю, непорядок, непорядок. Сьогодні такий глажу, бідненька моя. Ну, реально, реально, щоб така загроза в цих всіх служіннях не втратити, не втратити молитву, не втратити Бога, не втратити особисту молитву. Це вже рівень, другий level. Для тих, хто вже в служіннях зранку до ночі, то тут важливо не втратити, не втратити. Тому Марія часто говорить: поверніться, поверніться, поверніться. Чому говорить поверніться? Бо ти колись це все мав. Тільки вже наче перейшов на другий рівень, але треба зрозуміти, чи той другий рівень краще, чи, чи це прогрес той другий рівень, чи це регрес. Чи я більше молитви маю, чи я менше молитви маю. Ну, а і також глибини, якої глибини ця молитва. Більшою стала чи меншою? Чи не став Бог для мене знову десь кимось, кого я не знаю? А я тут своїми ділами займаюсь, ходжу до церкви побожненько. Тобто побожно створюю вигляд. Це треба аналізувати, своє серце. І візьмемо друге послання, двадцять п'яте грудня дві тисячі четвертий рік, до візіонера Якова. Дорогі діти, сьогодні у цей благодатний день в особливий спосіб вас закликаю не жити життя, прагнучи земних цілей, і не шукати миру та радості в земних речах, тому що так ваше життя огортає темрява, і ви не бачите сенсу вашого життя. Дітоньки, відчиніть двері вашого серця Ісусу, дозвольте Йому охопити все ваше життя, щоб ви почали жити в Божій любові та милосерді. Діти мої, лише з Ісусом у ваших серцях ви пізнаєте справжню мету вашого життя і будете прагнути вічного спасіння. Я благословляю вас своїм материнським благословенням. І тут прекрасне послання. Прекрасне, Марія добре говорить, відкрийте двері свого життя Ісусу. Але на практиці, на практиці це не є так легко, що відкрив тут, Ісус заходив, закрив, все, все добре. У мене ні, це боротьба кожного дня. Кожного дня відмовлятися від своїх думок про цей світ, про ці речі матеріальні. Знаєте, я тут знаю деяких людей, які постійно у них на умі, де взяти гроші, заробити, десь крутнути, десь продати, ділками їх називаю. То вони, я бачу, коли я з такою людиною день, два, три, то в мене починає розум так само працювати вже не в ту степь. Я такий, ой-ой, не туди пішов. І я багато відмовляю, багато. Мені тут пропонують, та бери готель там уже в оренду, там, там, то, то, то.
А я кажу, а коли я буду мати час на Бога? Коли я буду мати час на сім'ю? Воно файно, можна погрузитися в роботу зранку до ночі, мати гроші, але життя знову де? Де це життя? Знову втратити, знову своє життя продати за копійку. То така вірю, що від Бога вже мудрість, бо я вже мав ці такі окови, які ти постійно зранку до ночі просто за цими грошима. Гроші, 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 а в ітозі пустка. В ітозі, тут Марія каже, в ітозі ти втрачаєш сенс життя. В ітозі тотальне розчарування, тотальна пустота. Ти розумієш, що ти десять років працював, купив будинок, його знищили, або затопило, або ракета впала, або ще щось. Ну, неважливо. І все, і ти, ти десять років і не жив, щоб купити якусь річ, яка втратилася, і, але життя не повернеш, не повернеш. Тому Марія тут наголошує, що цей рік в особливий спосіб закликаю тебе не жити життя, прагнучи земних цілей, щоб твої цілі були не тільки зосереджені на тому, щоб заробляти, не шука... і не шукати миру та радості в земних речах, щоб навіть, ну, навіть не старався, просто знати треба, що там нема радості, там нема миру. Не треба там шукати. То, тому що так, каже, твоє життя гортає темрява, і ти не бачиш сенсу свого життя. Не будеш бачити сенсу. Дитинко, відчини двері свого серця Ісусу. Дозволь йому охопити все твоє життя. Це означає, що максимально зосередься на Царстві Божому, на Ісусі. І як його як боротися кожного дня, виборювати кожен день, щоб Ісус сидів на троні мого серця. Дитинка моя, лише з Ісусом у твоєму серці ти пізнаєш справжню мету твого життя і будеш прагнути вічного спасіння. Бачимо, справжній сенс життя пізнається, коли Ісус є на твоєму троні. Коли Ісус на твоєму серці, тоді ти пізнаєш сенс життя. І тоді будеш жити щасливо. А жити щасливо – це наказ від Бога. Маєш бути щасливим. Якщо ти сьогодні не щасливий, ну то ти вже десь наказ не виконуєш Божий. Тому давайте передивлюватись, чому я нещасливий, чи в порівнянні живу в заздрості, в осуді. А якщо я в цьому живу, то Ісус ще не, не на першому місці. А коли буде Ісус на першому місці, то сенс життя е, буде відкриватися, відкриватися. Що я нам всім і бажаю. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.